Подивимось, яка людина не знаходить спокою через тебе. Яка людина, хто це? Покажіть, будь ласка. Людина, яка поїхала, людина може бути на відстані, людина це може бути у когось для чоловіка, колишня його буквально. Тут може бути навіть дві жінки, у когось це дівчина водної стихії, рак, риба, скорпіон. Людина знаходиться на відстані, ви можете спілкуватися через інтернет, і людина досить така може різко висловлюватися. Скоріше за все, має світле волосся. Може, вас переста... ви перестали спілкуватися, тому що людина багато працює. Ви можете бути рак, риби, скорпіон по гороскопу. Можете постійно або бути з келихом, або взагалі, ну, випивати алкоголь. Тут йде завершення, е, фінал. Або був фінал, да, був фінал, і хтось залишився незадоволеним. Хтось іще гріє надію. Скоріше за все, за все, це дівчина зі світлим волоссям. Дуже багато емоцій. Хтось хоче повернути все на... Ні. Дівчині дуже тяжко через те, що все зруйнувалося. Багато дуже емоцій, дуже багато обдумує. Дуже важко вийти. У людини застой на цих думках, на цих почуттях, які вона зараз переживає, пов'язані з розривом з якимось. І в людини є перспективи щось нове реалізувати, але вона цього не робить, тому що вона постійно обдумує те, що між вами сталося. Хоче якоїсь справедливості досягти і буде робити якісь певні дії, і, в принципі, вона це все отримає. Да. Да, може, навіть буде звертатися до мага. Так що, якщо ви, чоловік, образили якусь дівчину, то будьте обережні. То... Коротше, тут іде інформація для якогось чоловіка. Я записувала, старалася, воно не записала. У цієї дівчини розбите серце. Так, вищі сили не хочуть, щоб ви отримали це послання. Людина, значить, буде вершити правосуддя, звертатися до мага, щоб він робив якісь ритуали для того, щоб перекрити вам шляхи, і щоб у вас були перекриті дороги, і щоб ви не, Щоб у вас був застой у ресурсах, у вас перекриті дороги і у вас нема ресурсу. Все. У мене кусков, я не знаю, кусков п'ять цього відео, я не знаю, я злеплю і може взагалі ніяк не обрізати. Мені так ліньки його це все. Я навіть знаю, кому це подійде і про кого це. Да, якась є пара, яка щось. Иссяк запал. Були ілюзії про думки, про сім'ю, але людина, яка маніпулювала заради отримання е, якихось своїх хотілок, людина ушла. Так що да. О, тепер записую, коли я вже все розказала. Нічого, я все отак склею і не буду нічого вирізати. Все, пока.